Що, ти готова? Будеш батька знімати? Так що, друзі, всім доброго вечора. Слава Україні! З вами Надюшка Сергійова.
Слава Україні!
Ну і я, Сергій Шелудько. І зараз знімемо коротеньке відео, буде у нас невеличкий відеозвіт. Це у нас автомобіль шалений. От Toyota Hilux, Mitsubishi L двісті. Ще однієї немає, вона, Юра нею займається. Юрина машина там знаходиться. От. І ми зараз просто розкажемо, що ми купили, за чиї кошти і що ми зробили по цій машинці. На, Надюшка, тобі будеш оператором. Так що, друзі, в першу чергу е, хотів би подякувати ще раз е, моєму підписнику Василю Олексійовичу з Портланда і його команді, так як завдяки їм ми купили на дві машини резину. Це ж на цю і ту, що Юра поїхав Л двісті, це не ця Л двісті, це Л двісті п'ятдесят восьмої бригади, яку ми ремонтували в столиці, е, як там правильно називається, СТО, е, Шойгу, ну щось таке, неважливо. Е, потратили ми шістдесят три з половиною тисячі гривень, документація вся, навіть мені все дали, всі чеки. Хоч там деякі люди, які не вірять, і тільки що читав коментар, що ми шахраї, хай нам не вірять. Ну, хай би всі були такими шахраями, як я із моєю родиною. Ну, завдяки таким оленям і є у нас моменти, вже давно перемогли. Якби було менше цього тріпла, яке тріпощиться. Ну, то не важно, ми все одно будемо продовжувати нашу справу. Так що я дякую Василю Олексійовичу і його команді. Ми колеса ми купували через магазин Віанор. Дякую ще раз усьому штату магазину. Це Юрію Хижняку, Сергію Рекіді і Колі Шиномонтажа. О, тобто всьому їхньому персоналу, яким я, до яких я звертаюся, вони мені допомагають шукати і запчастини, і перезувають, і деякі невеликі ремонти по автомобілям. Так що, друзі, е, кстати, камера стоїть, казали мені, що вона не дуже класна, ну, але я думаю, що якось заснімемо відео і покажу. Тобто всередині монітор ми поставили, займався цим також Юра Хижняк, не знаю, до кого він їздив, вони зробили, працює від прикурювателя, можна їхати без світла, хоч вона і не дуже дорога, але вона працює. Але кажуть, що її видно в тепловізор. Ну, так само віддає тепло і двигун. Тобто я в цьому ділі не розуміюсь, але вже поставили, і ми таких вже передавали пару штук особисто ми. Передавали в тридцятку і передавали Василю. Це на, на третій, кажуть, автомобіль, який ми передавали на Бахмут. Також ми туди передали таку камерку. От, І Світлана Добровольська передавала в сімдесят сьому і на ту Kia Sorento, яку ми е, відганяли, і ще там десять отаких при, е, камер вони відправляли. Ну, вчора я вечором включав, коли потемніло, включив прикурюватель. Ну, видно, наскільки вона буде ефективна, я не знаю. Якщо вона їм буде не потрібна, вони її просто викинуть. Але ми її поставили. Так що, Надюшка, йди сюди. Ми тільки що з Надюшкою їздили. От іди сюди, щоб було видно. Е, я буду зараз витягувати те, що ми купили, потім вже поскладаю назад. Хотів зразу розподілити у дві машинки. Ці речі також куплені завдяки спільноті, спільноті Василя Олексійовича з Портланда, тому що вони прислали нам тисячу доларів. І за ті тисячу доларів ми купили, якраз нам хватило купити е, вісім коліс грязьових шістнадцятого радіусу, тому що деякі люди там трошки не розуміються і починають розказувати, що таке колесо можна купити за тисячу гривень. От, купили вісім коліс, це двадцять п'ять тисяч, там було шістсот, ну п'ятсот з лишнім. І за е, пересилку, ну хай двадцять шість тисяч рівно, там більше виходить. Ну і тільки що ми приїхали з шиномонтажа, з магазина і привезли такі речі. Отакі речі ми привезли. Це у нас два штурмовика, тобто це два компресора таких матьорих. От, тобі ж один останеться в цій машині, один положиться в Л двісті. Е, також е, ціна одного такого, ціна одного такого компресора по закупці тисяча дев'яносто п'ять гривень. Е, два балонних ключі, отаких мощних. Навіщо ми таке робимо? Тому що, по-перше, е, я сам водій і коли стикався, також буває багато раз обламують е, ключ, ну, е, той ключ сраний. І також є секретка, не поміняли, не було в нас гайок, секретка є в бардачку, можна користуватися секреткою. Також отакі два ключі, ціна питання одного триста сім гривень, хрестові. Я думаю, водії мене поймуть. Що я ще не купив, це не купив два набори ключів. Перед цим, дякуючи Сергію, моєму підписнику, ми дві машини передали. І отакі два троси, це на вісім тонн по чотириста шість гривень. Ну, поки вони разом, вже потім ми розподілимо їх по двом машинкам. Ой. Також отакі два, два донкрата, хтось каже також, це все дурня. От, але реально два донкрата, е, матюри. Е, це такі донкрати, які можна використати, е, підсунути, так як у мене в бусі, підсунути і одразу передати. Тож всі машини, які у нас вже були, які ми передавали, ми всі комплектували такими донкратами. Там видно, Надюша, ці донкрати?
Так.
Ціна питання одного такого донкрату тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Тобто два штуки написано дві з половиною тонни. Також ми купили Дві каністри антифриз. Тож дивимося також перед тим, що там залито. Ціна питання одного двісті дев'яносто п'ять гривень. І купили мастила. В одній машині у нас п'ять ве сорок, це Л двісті тільки не ця, а в цій машині залито десять ве сорок. Для того, щоб хлопці могли на долівку, а якщо навіть не використають, можуть просто потім буде, можна буде використати це все діло і його замінити. Так що зараз це все діло загружаю назад. Загружаю назад. Також такі номера від... Е, а, це не ці, це його рідні номера. Це ми зробили, зробили дублікат, бо згубили. Ну, а також є такий позивний цього автомобіля шалений. Ну, я не знаю, хто на ньому буде їздити, з яким позивним. Якщо хлопцям понравиться, то ми його залишимо. От мені просто нравиться такі, е, цей автомобіль дуже подобається. Я йому дав поганяло шалений і е, заказав отакі номера. Це за свій рахунок. Е, два номера такі коштують п'ятсот гривень. Хтось скаже, це дурня, а я вважаю, що це нормально. Так що зараз Надюшка поставить на паузу, я це все діло загружу. Зараз ще покажемо тоді монітор, заліземо в машину. І ще в мене є посилка, я не знаю, що там, від Андрія Іванюка. Вона вже там пару днів стоїть у мене е, в піднавісі. Там, я думаю, що якісь речі. І також тільки що приїжджала до нас Наташа Шило. Не встиг я засняти, тому що були якраз в магазині, прилетіли, вони вже були тут. Привезли нам ящики з Б К, ми їх будемо розмальовувати і, можливо, будемо продавати на аукціоні. Зараз ми також Надюшки їх покажемо. Так що, Надюш, поки на паузі, загружаю це все діло зараз назад. Так, ще ще продемонструємо. Ну, правда, ще не ніч, але я не знаю, чи вийде у мене чи ні. От. Зажигання включили і Надюшка зараз включить прикурюватель. І отак показує камера. От воно ночі ми вчора також включали, і воно видно. А ну витягни, Надюш. Отак. Тож камера передає. І Світлана Добровольська також, коли Л триста ми разом всі купували, то ми також цього.
Воно спочатку не так проявляється.
Ну, це днем, а ночі воно, е, ну, видно, ну не супер, звісно, там, що там як, ну, як днем, але це все діло видно. Цей автомобіль купується, він на даний момент ще в кредиті. От, на нього збирала є е, Славіка Бакуменка сестра Оксана. Е, самі хлопці збирають. Е, Світлана Добровольська збирає. І я з вами збираю, на нього вже гроші є. Ну, як є, їх ще е, поки мені не передали. Так що цей автомобіль у нас вже, можна сказати, готовий. І завтра ми його ввечері вже передамо, так як хлопці, е, дасть Бог, приїдуть на побивку додому і заберуть її. Ми зустрінемося всі разом і її передамо. Це автомобіль теж військовослужбовця, дякуючи Сергію Василенку. Вже цю машину ремонтували, ремонтували. І вже форсунки міняли, і топлівну міняли, і, коротше, свічі накала міняли. Але людина розібралася і вже вона в строю мобілайзер. А поміняно півмашини. Ну, а також отакі ящички нам привезли. Ці ящички попрошу Танюшку, ніяк до неї не доїду, ще краски, які передала Люба Мілешко з Чикаго. Отут е, у нас ми ще не передали, ніяк до неї не доїду. Сьогодні я мотався на столицю, приїхав в столицю і вже знову день закінчився. Так що отакі, це я так розумію, з якихось неношинських снарядів. Ну, потім розмалюємо і покажемо, такі будуть скриньки розфарбовані. А що на них буде, точно не знаю. Так що, друзі, йдемо далі. Йдемо далі. Отакий автопарк трохи поменшав, було взагалі Серега ще приїжджав, електрик машина стояла, хлопці там приїжджали. О, тобто був такий двіжнячок, у дворі не було де поставити автомобіль. То хороший ножик. Давай, батько, розріже. Це посилка від моєго підписника Андрія Іванюка. Він один із був із, так сказати, засновників, е- щоб я на своїх прямих ефірах продавав е- сувеніри. Обережно пальчики.
Вже.
Сувеніри з поля бою. От. І він тоді перші гільзи, які були приїхані від нього.
А.
Ну а це також щось тут цікаве, не знаю що. А ну відкривай.
Сувенір.
Да? А ну відкривай, відкривай. Так що, друзі, є такі сувеніри. Андрій Іванюк з Запоріжжя, який подарував мені футболку ту суперову з тризубом, а також подарував мені е, вишиванку, мама його подарувала. От. Відчиняй, відчиняй. Що там, не одно?
П'ять.
Ух ти, а ну, витягуй. Ух ти.
Тут різні зображення.
Показуй. Це у нас Україна.
Це ще один герб.
Ще один герб.
Україна.
І що там у нас ще? Андрюха, це просто крутяк. Андрюха мені сказав, там є для тебе.
А ще герб, тільки трохи друга. Це.
Сказав мені, що виставиш їх на продаж і кошти, які ти від цього вилучиш, можеш витрачати на допомогу.
А ти знаєш, що це за метка?
Київ?
Ні.
А що?
Ну откуда він?
Не, хто?
Андрій Іванюк.
Запоріжжя. Да?
Да.
Та ні, Запоріжжя ж наче не там.
А тоді що тут метка стоїть така?
Це столиця, мабуть.
Ні.
Отак же воно.
Столиця тут.
А це що? Ну, ми потім розберемо.
Ну, не знаю, Андрюха розкаже. Так що, друзі, от такі в нас є нові лоти.
Ти ж може.
Не знаю, можливо, ще можна буде лаком їх вскрити.
А я думаю, не треба.
Да?
Воно ж так не.
Андрюха мені тоді казав, я тобі вишлю гільз, зробиш сам, але реально він розуміє, що в мене трохи немає часу і зробив це все сам. Я, Андрюш, тобі дякую, дякую за довіру, за підтримку. А ті балаболи, які реально просто псують мені трошки настрій і судять по собі, що я набиваю собі кишені, дав би Бог усім ходити з такими набитими кишенями, от як у мене. Але я не бідую, у мене є на хліб і до хліба. А те, що стосується допомоги, яку завдяки усім, усім людям, які мені е, скидають кошти, допомагають, і я думаю, її видно. І якщо взяти всі ці моменти, то ми вже витратили, витратили набагато більше, якщо б взяти все, перевести в кошти, тому що дуже багато людей ще також передавали такі речі, як Mavic три, Олег, Міні-Мавік, обладнання всяке різне, купували турнікети і багато різних речей. Це вже сума була б взагалі колосальна. Так що я завжди е, дуже радий, коли люди також присилають різні речі, такі як є, буває броніки присилають, буває ер пе ефки, буває аптечки. І дуже хотів би всім подякувати за довіру і підтримку. Ну, а ті нелюди, ну, просто їм не місце в нашій Україні. Так, є моментів багато, зв'язаних з волонтерством, але ми не підпорядковані ні одній волонтерській організації. Ми є родина українців, простих селюків, яка працює далі в своєму напрямку і також знаходить час і працює в напрямку перемоги.
Пап, диви флаг.
Так що, друзі, на цьому буде все.
Бачиш, і написано З С У.
Ага.
А спочатку б казала, що це герб.
Да?
Мені да. А це З С У написано.
З С У. Так що, друзі, на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Я думаю, що хто хоче придбати, можете зразу писати мені в, е, в описі буде мій номер телефона Viber. На нього не телефонувати, на нього дзвонити і е, чи цього не дзвонити, а писати, а я потім передзвоню вже з іншого номера, тому що той телефон знаходиться в будинку. І кого зацікавило, можете свої пропозиції вже писати. Ну, а також буде прямий ефір в п'ятницю з Надюшкою, може буде Вірушка, будемо щось трохи співати і виставимо на лоти деякі речі. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.